1 листопада 200-тисячний Львів прокинувся під новими барвами. За одну ніч і без жодного пострілу українці взяли контроль над головними адміністративними будівлями, вокзалом та поштою. Над ратушею замайорів синьо-жовтий стяг. Ці події називають останньою романтичною або джентльменською війною у Європі.
Про перші дні бойових дій згадують, що, власне, стрілянину зупиняли тоді, коли, наприклад, комусь треба було зайти до будинку, або коли по вулиці Сикстуській проїжджав трамвай.
Зараз це вулиця Дорошенка. До речі, неподалік у віденській кав'ярні люди пили каву та обговорювали новини з фронту. Лінія зіткнення проходила за декілька вулиць вздовж головної пошти. А от електропідстанції, що були розташовані на Персенківці та під Оперним, захищали декілька чатових, адже воєнні дії не повинні позбавляти місто тепла і світла.
Жоден статут жодної військової сили, жодної армії світу не передбачав можливості ведення таких бойових дій в урбаністичному середовищі.
Місто захищали 1400 солдатів та 60 офіцерів. Цього не вистачило. Для нас важливо, що українці проявили своє державницьке прагнення і прийняли рішення об'єднатися у одну єдину державу.
Це дійсно була унікальна акція, тому що вона була на той момент, в цей день це було без крові. Відбулося надзвичайно вдале і надзвичайно велике планування. Тут потрібно віддати належне як генію Дмитра Вітовського, так і його соратників, які зуміли цю акцію зробити. І зрештою це було надзвичайною несподіванкою для наших опонентів.
Сьогодні на Личаківське кладовище прийшло багато містян, аби вшанувати пам'ять тих українців, завдяки боротьбі і жертві яких 105 років тому постала Західноукраїнська Народна Республіка.
Низький уклін людям, які більш ніж 100 років тому віддали життя ім'я того, щоб вже ми могли творити нову українську державу, щоб кожен куточок нашої держави мав свої героїчні змагання і був етапом творення єдиної цілої України.
Листопадові події стали рушієм змін у нашій державі. Завдяки їм через 3 місяці, 22 січня 1919 року, на Софіївському майдані в Києві оголосили про об'єднання УНР і ЗУНР у Соборну Україну. Святослав Драбчук, Вікторія Палайда, Юрій Маковецький, Павло Замрій. Програма «Очі».